Віддати шану тому, хто прославляв свій населений пункт, сприяв перемогам рідного селища. У найвисокогірнішій громаді України влаштували Кубок рахівського футболу серед дитячо-юнацьких команд. Змагання в Ясіня присвятили справжній легенді місцевого футболу Режіву Швайгеру.
Тут, на стадіоні імені Леоніда Овода, пройде неймовірний поєдинок на честь надзвичайно поважної, потужної та почесної людини Режія Емеріховича Швайгера, який тут є з нами присутній. І пан Режів є найкращим серед футболістів Закарпаття. Для нас він буде завжди найкращий.
Рекордсменові першостей областей за забитими м'ячами в один сезон 43 та в одній грі 7. Першому гравцеві на Закарпатті, який подолав відмітку в 300 голів у футбольних чемпіонатах і першостях краю.
Відчуття як? Я щасливий, що дожив до цих років. Тут вболівальники є, мої друзі, що ще грали, ветерани, хтось залишив. А то, що як я був дітваком, як все було, все, я нічого не забув. Все пам'ятаю. Всі голи, як десь забивали, як де було, я і в школі був спортсменом, по волейболу, баскетболу, ядро, гранату кидав на 57 метрів, 7 отримав.
Дуже важливо, щоб такі видатні майстри спорту не були просто десь в тіні, не були забуті. Важливо їх показувати найперше підростаючому поколінню, цим діткам, щоб діти знали, що бути чемпіоном, бути найкращим – це не так далеко, це ось близько. Ось цей чемпіон, ось цей найкращий бомбардувальник, якого можна привітати, поздоровити, взяти за руку, і щоб вони тягнулись до нього, щоб вони бачили орієнтир, вони бачили перед собою цю знаменитість, цю легенду і зробили все, щоб досягнути цього рівня.
Захід проводили за підтримки Закарпатської асоціації футболу. Юним гравцям дали можливість проявити себе в максимальній кількості матчів.
Участь беруть чотири команди районні: Ясінянська є сьогодні господарем даного заходу, Великобичківська, Рахівська та Богданська. Турнір відбувається по коловій системі. Тайм проходить 15 хвилин. Сьогодні у нас буде 6 матчів. Такі турніри у нас проходять мінімум двічі на рік, тобто це весняний, літній, осінній, як коли виходить організувати.
Футболісти прагнули перемоги, спираючись на спортивну міць своєї команди.
Ну, я думаю, дух команди, сила, зіграність.
Дружність в команді. Ми бували на Дюфел, Бичків, Солотвино, Вільхівці.
У перерві між поєдинками юнаків матчеву зустріч провели і ясінянські команди дівчат.
Для мене це особливий спорт, бо це був мій перший спорт. Я займалася ним перший раз в п'ятому класі. А вже так сильніше я почала займатися ним із шостого. Там нас почали збирати. Спочатку я займалася з старшими дівчатами. Я була одна єдина зі своєю подругою дитинства. Ми почали спочатку двоє ходити до хлопців, до старших дівчат. Потім вже команда Ясінянська почала підтягатися, вже почали другі мої однокласниці ходити, подруги, і вже так почала збиратися команда. І так вийшла у нас така дружня команда.
Після змагань відбулася церемонія нагородження. У турнірі хлопців перемогли великобичківці, випередивши господарів. Нагородили дівчат від Рахівської районної асоціації футболу, Закарпатської асоціації футболу та громадської організації «Західна єдність» команди отримали комплекти форми й м'ячі. Юних спортсменів нагороджував сам винуватець події Режів Швайгер. Не забули відзначити також ветерана. Від Закарпатської асоціації футболу Режів Емеріхович отримав подяку, а від районної асоціації футболу разом з іншими місцевими ветеранами наручні годинники з гравіруванням.